Слава Україні!
Героям слава!
Що подякував за матч, хоча ви програли. Команда Реал Київ, звісно ж, фаворит був, виходила на цей матч. Ви трималися перший тайм, було там хвилин 8, таку, що ви все ж таки нав'язували боротьбу, десь намагалися захищатися. На вашу думку, все ж таки, що не вдалося вас за грою у вашій команди?
Та ну, <laughs> як сказати, що не вдалося. Напевно, все не вдалося. Команда сильна, суперник досвідчений. Видно, що має великий досвід в залі грати. Ну, грають швидко, грають, знають, як переміщатися. Тобто ми ж, мабуть, трохи почали панікувати, трохи почали між собою вирішувати якісь питання. Ну і для нас, напевно, це буде уроком, що команда показала, як потрібно грати спокійно, врівноважено. Ну, будемо вчитися, будемо робити з цього якісь висновки і будемо в подальшому старатися ці всі помилки виправляти.
Що ж, подякував ще раз за матч, бажаємо творчих перемог вам.
Дякую.